Доброго дня. Сьогодні на огляді Suzuki Адрес в 125 S Чотирьохтактний інжекторний на повітряному охолодженні. Цікава популярна моделька в невеликих розмірах, з гарною максимальною швидкістю, потужним двигунчиком, з ручною посадкою, ну і приємною ціною. Кому 125 S подобається, давайте знайомитись. У гарний масивний багажник, на який можна поставити кофер, і доволі зручно буде навіть вдвох їздити. Так, 100х на, на 10 задня гума. Гума стоїть в нас тут IRC Urban Master, гарна якісна гума і вона тут абсолютно нова, без ніякого перебільшення, дивіться. Новесенька гума. Повністю нова задня. Так, ідемо далі. Права частина пластика без єдиної подряпинки, синій такий перламутровий гарненький колір у Еске. Стан варіаторів, друзі, все як завжди в кінці цього відео. По лівій частині також жодної подряпини немає. Карбонові такі красиві вставки по пластику у Еске, сидіння. В чудовому стані, в принципі, перешите і воно м'якеньке, гарненьке. Я вам скажу, що навіть м'якше, ніж в рідне сидіння. Пара оригінальних заводських дзеркал. Під сидінням все чистенько, все чудово. так Бак у нас пластиковий, чистенький, гарненький. Доглянутий бак. Є ніжки для пасажира, є бокова підніжка, яка відключає двигунчик. От, Комфортна посадка, пологий пол. Є бардачок доволі місткий, сюди багато чого влізе, є гачечок для кульочка, два рідних оригінальних ключі. Так, 31 тисяча пробігу, заводська сигналізація. Хто не знає, зачиняємо кермо, він автоматично ставиться на сигналізацію. Так, тут у нас також ні єдиної подряпинки, дефектів, там зауважень в принципі взагалі нуль. Передня гума така відсотків 70-80, гарна гума. Такий візерунок дивний. 90-90 на 10 стоїть дюро. так, диск Диск, в принципі, хорошенький. Без питань, так само як і колодки. Все, все красиво, все ціленьке і дуже-дуже гарно виглядає адреска. В принципі, ніяких питань взагалі візуально немає. Так, що тут у нас ця сигналізація? Зараз має поставитись. Протягом там якоїсь хвилини він автоматично ставиться на сигналізацію. О, все стоїть він на сигналізації і... Отак воно працює. Популярна, гарна моделька, адрес. Гарненько, приємно працює двигун. Без зауважень тихенько, гарно. Так, по електриці. Ближній, дальній, поворотники. Красивий дизайн у Esk, повністю по електриці все працює, друзі. О, тут електронний спідометр, який працює від заднього колеса, тобто можна в принципі, на холостих зрозуміти, скільки він по обертах буде їхати. Ну Як бачите, якщо на ньому не буде пасажирів, то максимально по обертах взагалі, по обертах заднього колеса взагалі 120. Ну а зі мною ми побачимо, скільки він поїде. З моєю вагою мається на увазі з пасажиром. Так що кому цікаво тест-драйв в описі під відео, контакти мої також там, підписуйтесь на YouTube, дивіться тест-драйв, заходьте на телеграм, там є інша техніка на продаж. Обирайте для себе. Так, як завжди, стан варіаторів. Suzuki Adres 125S, в чорному кольорі. Почну з самого цікавого, що в нас стоїть. В нас стоїть нульовик Daytona. Це тюнінгований фільтр, багаторазовий, він обслуговується. Чому обслуговується, я вам покажу. Тому що сітка, бачите, папер. Папір. Він весь в такій металевій сіточці і він обслуговується. Тобто сіточку ви миєте, пропітуєте і ставите його знову ж таки на базу. Тобто він багаторазовий, але з грамотним користуванням. Потрібно грамотно доглядати. Далі. Також ремінь стоїть Kitako Racing Company. Має їхати по-страшному з нульовим фільтром, з ременем. Ще в нас є. Ще в нас є Кітако ролики, як ви бачите, 19 грам, 20 на 15 розмір, Сузуки ну, Кітако. Ролики також в стані нових. І я вам скажу, ці ролики коштують немаленьких грошей. Я думаю, в районі від 50 доларів, як мінімум. Хто знає, виправіть. Так, Тарілочка, дивіться, в прекрасному стані. Передній варіатор рідний. На жаль, рідний, якби сюди ще кітаковий варіатор, то було б набагато цікавіше. Але ролики, временя, в принципі, щоб збільшити швидкість, максимально на якихось там пару десятків км вистачить. Ну, Побачимо на тест-драйві. Тезда... На Задній варіатор заводський в прекрасному стані, з колодочками. Так що все чудовенько у нас по розхідничках і з приємними бонусами для нового власника, які. Скажем, так додадуть максималочки, а от ролики дійсно шикарні.